Хотів би вам показати цікаве рішення. Це рішення скритого розеток скритого монтажу для офісів, квартир та будинків. Є такий короб, який вирізається, бетонується в підлогу. Після чого є такий люк, який в нього вставляється. Ми підводимо в той короб кабелі, вставляємо люк, після чого вставляємо сюди фурнітуру. 220, інтернет, USB, зарядку та все інше. Після чого у нас виходять звідси кабелі, а тут вкладається матеріал, який у вас на підлозі: плитка, лінолеум, ламінат та інші. Ось отак воно виходить. Ось такий поріг виходить у нас. І у вас буде менше подовжувачів в квартирі, офісі та іншому. Ось таке рішення.